Тема сьогоднішнього уроку – розрізнення прикметників і прислівників. Працюємо за підручником Інни Большакової, Ігоря Хворостяного, 4 клас, українська мова та читання. Давайте з'ясуємо, чим же відрізняються та чим же схожі прикметник та прислівник. Ми це будемо робити за трьома параметрами. Перше – їх значення. Друге, на яке питання вони відповідають і як вони змінюються. Отже, значення прикметників та прислівників. Прикметник називає ознаку предмета, прислівник називає ознаку дії. Учень, який старанний, дівчинка пише як старанно. Друге, на які ж питання відповідають наші частини мови? Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які, високий, верхня, вечірнє, домашнє. Прислівник відповідає на питання як, де, коли, куди, високо, вверху, ввечері, додому. Змінювання цих частин мови. Прикметник змінюється за числами, родами, відмінками. Веселий, весела, веселе, веселі, веселого, веселими. Прислівник не змінюється. Весело.